Радий бачити, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд буде на Yamaha Joke Sat-36 J, Чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. А на сьогодні сама -сама популярна модель от 49 кубових скутерів. От самий популярний. Скажімо так, на сьогодні він і економічний, і надійний, і дуже-дуже розповсюджений по запчастинкам. Все є абсолютно навіть тайванського виробництва. Тобто, дійсно дуже-дуже гарна моделька з єдиною невеличким так, недоліком, хто знає це сальник помпи. Але недолік він доволі такий рідкісний, порівнюючи те, що дає цей джок. Давайте будемо дивитися детально, що це за апарат. На 10-й він колесика з такою гарною гумою ARC прийшов з Японії ARC Тук-Тук. Відсотків 50 протектора залишилось. От, але так по пробігу це як мінімум 5-7 тисяч кілометрів. Як мінімум. Тому що японська гума ходить 12-15 тисяч. У нього є такий доволі масивний гарненький багажник. От. Один амортизатор можна підсилений поставити, і можна навіть вдвох їздити, і причому доволі комфортно. Так. Гальма в чудовому стані, він повністю на рідних заводських варіаторах. Тобто ремінь, варіатор, ролики, все оригінальне японське залишилось. Рідне сидіння також оригінальне в прекрасному стані. Під сидінням все супер. Є навіть наклеєчка, за техогляд огляд на 15420 має бути ТО. Зараз 13600. От, коротше, була наклейка. Він вироблений 2000 2007 року. Скоріше за все, зараз ще гляну кришечку бака і нам буде вже відомо точно. Так, 07.12 2007 року, майже 2008 року. Це інжекторний свіжий апарат, в принципі, доволі свіжий на сьогодні, тому що є такі ще й по 20-30 по років техніка японська, вона сюди приїжджає і майже в ідеальному стані, але таке буває не часто. Що стосується і цього джога, все тут красиво, все чистенько, оригінальні ручки і так далі. По пластику, практично ідеальний взагалі стан. от Спереду на голові жодної подряпинки немає, аналогічно і на клювові. от Ідеальний стан. Вигляд має, звичайно, дуже гарний. Дивіться, залишилась навіть заводська його гума, з якою він сходить з конвейера Це Максіс, е, здається. так Максіс от Вона в нас трошечки на спущеному постояла. Дивіться, навіть рік співпадає 07-го року. Це заводська гума, вона ще в доброму стані, я вважаю, там чуть-чуть потріскана, але вона ще мінімум 3-4 тисячі відходить без проблем. Гідравлічна вилка в нього гарненька така. Коротше кажучи, підійде для поганеньких доріг, тому що вилка гідравлічна довго служить. От. Хто не знає, тут рівень антифрізу слідкуйте обов'язково. За цим рівнем, щоб він зберігався. Щуп є. От також слідкувати за рівнем масла потрібно час від часу. І тоді ви можете побачити, коли у вас протече сальник помпи, на який потрібно буде звернути увагу. Так, права частина також без єдиної подряпинки взагалі. В загальному мопедик як новий, реально як новий. Без подряпин без дефектів взагалі, ідеально, жодної подряпинки немає. Так. заведем Красивий стоп у Джога, в принципі. Чистенько м'якенько працює двигун. По роботі двигуна, як ви чуєте, питань нуль, як кажуть, шепче, ближній, дальній поворотнички, все працює. Взагалі Джок стильний, прикольний апарат, друзі, є за що платити гроші, це Ямаха і якщо знайти в такому стані, як вона в мене, ви ще можете років 10 на ньому або в районі 50 тисяч кілометрів покататися, якщо грамотно за ними доглядати. Техніка дійсно дуже надійна. Все працює, дивіться, спідометр от такий білий, гарненький. Датчик на бак працює. Руль замикається, все добре. Ну, Як завжди, зроблю вам невеличкий тест-драйв, як він їде, максимальна швидкість з моєю вагою в 90 кг. Ну і по загальному, можна сказати так, що джок він такий комфортненький, навіть мені там з 1,90 метро зростом, мені можна зручно сісти на ньому і в принципі зручно, зручно літати без ніяких там. Як то кажуть, обмежень дуже прикольна моделька і дуже надійна і не смердить. Коротше кажучи, десь під, по, по 10-20 по кілометрів в одну сторону, якщо вам навіть потрібно десь їздити, чи по місту, чи на роботу, це дуже-дуже крута економічна моделька. На інжекторі вона там в районі, якщо ви будете їхати 35, там 30, буде півтори-дві літри розхід. Ну і звичайно, вже все, що далі, це вже від вас залежить режим. От, а 60 може він бігти в двигун. Двигун надійний, він на водяному охолодженні не перегріється. Так що, ну, звичайно, це позначиться на ресурсу двигуна. Якщо ви будете 30-35 їздити, ви приїдете 50-70 тисяч за умов гарного мастила. І тут також мастило відіграє першочергову роль, друзі. Якщо ви зекономили на мастилу, Хоча би раз чи два ви можете навіть за одну-дві заміну там, якби як кажуть, угробити скутер. Ну це вже такі питання. Кожен повинен вміти доглядати. Ну нічого собі, дуже гарно шпарить джок 60, там в районі 65 навіть поїде. Двигунчик ідеальний взагалі. І стан варіаторний і також, якщо він їде 60, жодного зносу ніде немає, ніяких питань. Воно все оригінальне японське. Так що, друзі, то хоче класний джок в класному стані, як візуально, так і всередині по двигунчику. от такий стан коштує на сьогодні, ціну ви знаєте. В районі 750 доларів. А якщо ви хочете дешевий джок, я вам можу запропонувати навіть на 100 доларів, на 70 доларів дешевше. Але це не буде джок в такому стані, друзі. Так що, хто хоче якість, завжди за якість потрібно платити. І всі знають, що такої якості зовсім небагато. Хто хоче новий, може собі дозволити нову техніку. Купуйте новий однозначно. Так що для кожного сегменту підберемо. Пропозиції, друзі, звертайтеся. Контакти в описі під відео, телеграм канал з іншим асортиментом там також вказано. Заходьте, обирайте іншу техніку. джоги в мене є в різних кольорах. Звертайтеся. Ну і вдячний всім, хто підписаний на мій YouTube канал. Будучи цікаві пропозиції.